Без погонів та шевронів у цьому гурті молодих людей і не впізнати рівненських копів. У патрульних поліцейських вихідний, та замість відпочинку вони вийшли прибирати набережну.
Скажу, перш за все, кожна людина повинна сама, якщо вона прийшла відпочивати на природу, вона повинна за собою прибрати. І це, ну, кожна людина індивідуально повинна прибирати, робити все, наводити порядок. Це не те, що тільки ми повинні це робити.
Та окрім патрульних, зголосилися на суботник і звичайні рівняни.
Я думаю, що це мають робити комунальні служби, а так, що так як вони не роблять, то мусимо.
Поки копи трудяться на першій поліцейській толоці, інші, дотримуючись власної багаторічної традиції, відпочивають. На берегах міської артерії затяті рибалки щовихідних проводять своє дозвілля. Хто з вудкою, а хто з чаркою. Кажуть, стають свідками людської недбалості постійно, тож переконують, встановлення сміттєвих баків суттєво допоможе.
Повинна бути тут робота зовсім інших служб, а не волонтерів. Повинна працювати якась система чи водоканалу, чи зеленого хазяйства. От вони раніше працювали. Ну не так, як зараз, що ви ото приходите і це.
Патрульним же на такий офіційний розподіл обов'язків, схоже, байдуже. Кажуть, що такою акцією хочуть показати приклад.
Передаємо естафету такої доброї роботи в головне управління поліції у Рівненській області. Я думаю, вони до нас доєднаються, крім того, що ми ще передамо по наших управліннях патрульної поліції. Хороша ідея, підтримайте.
Півтори години на свіжому повітрі і кузов вантажівки повен сміттєвих мішків. Патрульні обіцяють, виходять на суботник не востаннє, поки комунальники баряться. От тільки чи стане у Рівному від того чистіше? Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.